Служба безпеки України попередила теракт у Дніпрі. Агентка Росії намагалася підірвати авто правоохоронця. Подробиці повідомили в СБУ.
Контррозвідка СБУ зірвала спробу спецслужб РФ здійснити теракт у Дніпрі. Йдеться про замах на убивство співробітника вибухотехнічного підрозділу поліції особливого призначення, який бере участь у бойових діях на Східному фронті. За матеріалами справи, зловмисницею виявилася 38-річна жінка з Харкова, яку окупанти завербували через телеграм-канали. Співробітники СБУ затримали фігурантку на гарячому, коли вона заклала саморобний вибуховий пристрій під автомобіль правоохоронця в одному з житлових районів міста. У момент затримання російські спецслужбісти намагалися дистанційно активувати вибухівку, щоб підірвати авто разом зі своєю поплічницею. Втім, контррозвідка СБУ завчасно нейтралізувала вибухівку і запобігла її детонації. Слідчі СБУ повідомили затриманій про підозру за статтею «Закінчений замах на терористичний акт». Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. СБУ нагадує, якщо вас чи ваших знайомих намагаються завербувати ворожі спецслужби, повідомляйте про це в чат-бот СБУ «Спали ФСБшника» у Телеграмі.